Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал сімнадцятого уроку або ж третій урок п'ятої та шостої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Вставимо пропущені слова та повторимо основні визначення попереднього уроку. Кут падіння світлових променів дорівнює куту їх відбивання. В четвертому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дізнатися про надзвичайне природнє дзеркало, розташоване в Болівії, і дати відповіді на деякі питання. Переглянемо відеофрагмент.
На висоті близько трьох тисяч шестисот п'ятдесяти метрів над рівнем моря знаходиться дуже цікава туристична пам'ятка Салар де Уюні. Це найбільший у світі солончак площею понад десять тисяч квадратних кілометрів. Він утворився на місці давнього озера, що обміліло і згодом висохло. Поверхня солончаку має плоску форму. Під час сезону дощів поверхня вкривається тонким шаром води товщиною лише кілька сантиметрів і перетворюється на найбільше у світі дзеркало. Виникає запитання: якщо це вода, чому ми не спостерігаємо подібного явища на річках і морях? Річ у тім, що через плоску поверхню солончаку і маленьку товщину шару води на поверхні водойми зовсім не утворюються хвилі, тобто поверхня води залишається ідеально рівною. При цьому світлові промені майже не розсіюються по поверхні, а відбиваються повністю.
Дамо відповіді до четвертого завдання. Напиши, за яких умов утворюється це дзеркало, коли поверхня солончаку вкривається тонким шаром води. Слідуюче, підпиши Болівію на контурній карті. Перейдемо до контурної карти. Помітимо Болівію на контурній карті Південної Америки. Розміщується вона в цій частині і підпишемо, що це є Болівія. Дамо відповідь на останнє питання. Укажи, на якому континенті розташовано Болівію. Болівія розташована в Південній Америці. П'яте завдання – конкурс найрозумніший. Шість питань, дамо відповідь. Перше. Як змінюється напрям поширення світлових променів, що падають на дзеркало? Світлові промені відбиваються від дзеркальної поверхні і перенаправляються. Друге. Скільки атомів міститься у складі молекули вуглекислого газу? Молекула вуглекислого газу складається з трьох атомів, двох атомів оксигену та одного атома карбону.
Третє. Сума яких двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Обведи правильний варіант відповіді. І варіант В якраз є правильним, тому що у нас є розгорнутий кут в сто сорок градусів і гострий кут в сорок градусів. В результаті ми маємо сто вісімдесят градусів. Четверте. Чим зумовлена алотропія хімічних елементів? Наведи приклади. Суть явища алотропії полягає у утворенні кількох простих речовин тим самим хімічним елементом. Наприклад, графіт і алмаз є алотропними формами карбону. П'яте. Скільки разів усередині перископа мають відбитися дзеркалами світлові промені, щоб від об'єкта спостереження потрапити до ока спостерігача? Відбитися вони повинні два рази. Шосте. Уяви, що ти дивишся на зображення, яке формує одна камера обскури через іншу. Яке зображення ти бачиш? Перевернуте чи не перевернуте? Чому? Якщо врахувати, що перша камера дасть перевернуте зображення об'єкта, то друга переверне отримане зображення і на екрані можна буде спостерігати пряме положення об'єкта. В сьомому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження поведінки світлових променів на межі двох однорідних прозорих середовищ і дослідити, як і що відбувається в даному випадку. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо факти і запишемо до них запитання.
Нам знадобляться дві склянки, вода і два олівці. Помістимо олівці в склянки. Обидва олівці цілі й прямі. А тепер налімо воду в одну зі склянок. Що ти бачиш? Здається, що залитий водою олівець ніби зламався, а його частини, що перебувають у різних середовищах, повітрі й воді, ніби зсунуті одна відносно одної. Олівець дійсно зламався? Звичайно, ні. Поміркуй і поясни це явище.
Сформулюємо та запишемо факти. Якщо занурити олівець в стакан з водою, то на межі повітря з водою він здається зламаним. Запитання. Чому виникає такий ефект, за яких умов можна спостерігати таке явище? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу.
Вода й повітря – це однорідні прозорі середовища, у яких світло поширюється прямолінійно. Проте для них характерні властивості, зокрема густина. Тому в різних середовищах швидкість поширення світла різна. Отже, на межі двох однорідних прозорих середовищ світлові промені змінюють свою траєкторію, і пряма лінія ніби ламається.
Це явище отримало назву заломлення світла. Заломлення світла – зміна напрямку поширення світла на межі двох однорідних прозорих середовищ під час переходу його з одного середовища в інше. Завдяки заломленню світла ми можемо спостерігати цікаві явища.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. На межі поділу двох прозорих середовищ промінь зазнає заломлення. Власна гіпотеза. Якщо світловий промінь зазнає заломлення на межі поділу середовищ, то це можна перевірити експериментально. Виконуємо третій етап нашого дослідження, проведемо експеримент на підтвердження або спростування нашої власної гіпотези. Опираючись на виконаний експеримент, дамо відповіді та виконаємо схематичні побудови на підтвердження або спростування нашої гіпотези. Перше питання. Якщо в чашці немає води, то крізь яке середовище світлові промені подорожують від монети до ока? Якщо в чашці немає води, то світлові промені відбиваються від монети і направляються до ока людини, тому йдуть вони через повітря. Друге, у яких середовищах поширюються світлові промені від монет, розміщених у чашці з водою?
В даному випадку в чашці знаходиться вода, тому світлові промені від, відіб'ються від монети, пройдуть воду, а потім потраплять в повітря і перенаправляться вже до спостерігача. Тому з води в повітря. Наступне, на рисунках один і два нам необхідно вказати хід променів, врахувавши, що на рисунку один води немає в чашці, а на рисунку два є вже вода. Тому хід променів для першого рисунка буде наступний, тобто світлові промені потрапляють на монету, відбиваються від неї і перенаправляються до ока людини. Коли ж у нас є вода, то відповідно світловий промінь у нас переходить межу поділу двох середовищ прозорих, тобто повітря, вода, і відбувається заломлення. Тому хід променю у нас буде наступний. Світловий промінь потрапляє на межу поділу, заломлюється, перенаправляється до монети, від монети він відбивається, проходить знову ж таки по воді, потрапляє на межу поділу вода-повітря, знову ж таки заломлюється і перенаправляється до спостерігача. І якщо виконати добудову, тобто провести пунктирно продовження наших променів, то в місці перетину наших променів ми будемо мати фактично уявне таке зображення нашого об'єкта, воно фактично піднімається над дном. І в результаті ми маємо можливість його побачити вище, ніж реальне його розміщення. Тому це відповідно враховуємо і враховуємо те, що при переході променя з одного прозорого середовища в інше, якщо вони мають різні густини, то промінь у нас заломлюється. І гіпотезу підтверджено на основі проведених дослідів та виконаної її побудови. Виконаємо четвертий етап, сформулюємо основні положення власної теорії поведінки світлових променів на межі поділу двох середовищ. На межі двох однорідних прозорих середовищ світлові промені заломлюються та змінюють напрям. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер три, сторінка сім десять, зошита номер один, п'ятої та шостої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.